Всім привіт, з вами я, Мартін і Володя, і сьогодні ми знімаємо третю часть GTA на...
Приставці.
Да. Вони появились. І для вас зараз має бути пісня. Якась пісня. Трошки нажму так. Привет, говно. Можно я зайду, говно? Мы зайшли в говно. Так, ми зайшли в настоящее говно. Ви понимаете? І пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я в цю бутилку залив води, накрив її кришкою і так підкидав, підкидав і лапав. Пишіть в коментарях. А якщо я не злапаю, то я буду їсти. Ні, буду краще їсти один огірок. Цілий огірок. Якщо я не злапаю цю бутилку з водою. А ми продовжуємо знімати. Чекай, не шатай.
Та ти таки віддали.
Так треба.
Віддали той. Та відвали свій. Бачу. Забери свій лікоть.
Трошки просто волос свариться. Зараз я йому трошечки допоможу.
Та ти сядь. Та ти сядь, Мартін.
Добре. Сяду, якщо ти хочеш так. Зачекайте, тут ще якась проблемка була виникла, але то для вас нічого не завадить. Маленько тут є. Трошки віддаляємо.
Дякую за машину.
Трошки ще віддаляємо. Отак. Для вас вже, напевно, пісня закінчилась, а якщо вона триває довго, то ні. І зараз, може, для вас ідуть якесь таке щось схоже. Я не знаю, чого воно таке. Ставимо на паузу. Ми повернулися. Пройшло, напевно, 5 хвилин, може 5 годин навіть.
Для вас 1 секунда, а для нас 5 годин.
Да. Настояща мука. Просто, ну так от, включалось, включалось, виключалось, включалось, правда? 5 разів включалось і 5 годин тривало. Тобто кожен раз 1 година.
Уй!
Мартін, висипай носа і побризкай.
Ми на цьому зупиняємо відео. Чекайте, будь ласка. Ми повернулись.
Ламанай.
Ти висипав носа чи ти шморгаєш далі?
Висіко.
А що ж за шморгання знову?
Я його цей по цим побризгав. Ой, яка крута машина. Машина. Як сумно, але.
Знов поклав цю бутилку.
Упс.
Ти можеш її ставити?
І я хотів сказати вам, що шкода, що нині Володя поїде, правда, Володя? Кажи, Володя. Кажи, не мовчи, не будь лінивцем.
Ні.
Чому це не шкода? Не буду знімати відео, поняв? Все.
Будем.
З тобою точніше.
Наоборот, я дивись, я з свого комп'ютера перекину тобі на планшет відео, яке знімаю з приставки.
А ти маєш на мене на скайпі?
Маю. А як тебе називається?
Шиновський Мартін.
Скайп. Шиновський Мартін так і називається в скайпі?
Угу. Угу.
То я можу до тебе подзвонити.
Ти маєш мій номер?
Я ж не маю, на скайпі я знаю Шайновський Мартін, а в мене
І ви скажете, нарешті я поміняв свій канал. Він називається Йо Маріо, так?
Я Мар'ю, так.
Да. Йо Маріо, йо, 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 Маріо.
То було перше якась буква А, друге.
Ні-ні-ні, спочатку Алф В два рази. Бо далі було Мартін Ютуб. А далі Йо Маріо.
Ну зараз.
Да. Тобто в мене є три канали, рахуйте.
Було.
Тобто рахуйте, що в мене є три канали. Правда, Володь?
Ну.
У мене є три канали. Правда? Алф В, Мартін Ютуб і Йо Маріо. Дивіться на Володю. Як він вміє робити. Поки що ми зупинимо, я вам покажу мій номер телефону. Добре.
Ти знімаєш?
Щоб ви знали, оце мій номер. Ставте відео на паузу, або я вам розкажу вслух. 068 99 86 10. Запам'ятали? Напишіть на листок, як в мене, або переглядайте завжди це відео, якщо хочете.
Ну, якщо хочеш, то до нього подзвони.
Да.
А ти знаєш на скайпі, як тебе пише Мартін Шайновський і все?
Так.
На скайпі?
Да.
Де?
Ні-ні-ні, в мене нема на скайпі.
Я. Як?
По-моєму. Я є цей. Я забув, де я є. Перша буква В.
В контактах?
Ні. Перша буква В. Вайпер я є.
Вайбер.
Угу, Вайпер.
Вайпер?
Вайбер.
Вайбер, а не вайпер.
Я там є. Шайновський Мартін називається.
Вайбер.
Да, Вайбер.
А в тебе в однокласниках нема? І взагалі-то ви би знали.
А?
І ми є в контактах. О, наша є тут.
У нас нема в контактах.
Та, я карлик, мені багато років.
Конечно, конечно.
Та. Мені зараз 20 років.
2D 20, 35. 35. Ні, 36. А в мене я старший за тебе на 10 років.
Ні. У мене 50, тьфу, 46.
І в мене 50. І в мене.
Ти старий! Ти навіть не знаєш, що таке Ютуб тоді. Ти старий, ти якого року народився.
Ну, я жартую, ви насправді жартували. Правда?
У мене 16.
Та ти жартуєш.
Ні. Ну чому в мене в контактах нема? А давай тобі скачаю скайп.
Да.
А давай закінчимо це відео і тобі скачаю скайп. І я напишу.
На.
Давай, я тобі буду по вечорам дзвонити.
Мене взагалі нема тільки в контактах. Коротше, мені не треба скайп.
Я тобі скачаю і можемо дзвонити.
А я забув, в мене є скайп. Так само, як на моєму комп'ютері.
Я в тебе.
На моєму комп'ютері має бути скайп.
Ну, а в тебе на планшеті є?
Є. На моєму комп'ютері є скайп, то і на моєму планшеті є скайп. Знаєш чому? То що цей в мене такий сам. От Кертіс хотів до мене подзвонити, мій брат. То він цей був подзвонив мені і на комп'ютер захотів подзвонити, а мені на планшет подзвонив насправді. Музика крута, і це відео триватиме і ще десь 4 хвилинки. Може, трошки менше вже. 3 хвилинки.
Дай.
Крута мачета.
Тому я і беру сюди її. Ти не знаєш, що тут треба робити, Мартін Шайновський.
Моє ім'я Мартін Шайновський. Да, 100%. Моє ім'я Мартін. Прізвище Шайновський.
Мартін, горло болить?
Ні.
На, покапай собі.
Не покапати.
І будеш спати ночі.
Мама, може допомогти мені покапати? Можете мені покапати? Я не знімаю. 9 крапель.
О.
Що, машина зірвалась?
О, погано стало.
Ти танцюєш прям.
Все, хватить.
Йду до свого дому. Я ж не.
А ви скажете, чому я не знімаю свою маму? Тому що вона не дуже хоче. І не дуже хоче навіть стати ютубером.
А як тут зірвалася машина, я опинився тут. Там.
Да. Машині просто жопа. Машина просто всралась би, якщо була б жива. Машина просто була б срака.
Мартін, що за слова?
І зараз вона срака. Бо. Мої любі друзі, через хвилинку ми будемо закінчувати.
Так, так, так. Біжи, біжи швидше.
Добре, і ми на цьому закінчуємо.
Ні.
Всім пока. Ти лайк постав? І чекай, ні-ні-ні. Погано. Коротше, пока.